Послання двісті чотирнадцять. Чистилище – це не те місце, потрапивши до якого ви мали б відчувати себе задоволеними. П'ятниця, сьоме жовтня дві тисячі одинадцятого року, двадцять один сорок п'ять. Моя ніжно улюблена дочко, причиною, чому я передаю тобі так багато послань до моїх дітей, є бажання допомогти їм підготувати свої душі, так як це не було можливо дотепер. Багато моїх дітей не читали Святу Біблію і не знають усього мого вчення. Мої висвячені слуги витрачають більше часу, зосереджуючи увагу на частині мого вчення, де я прошу всіх вас любити свого ближнього, що є добре, але ніяких розмов не ведеться про наслідки, з якими зіткнеться людство, якщо воно відкине Отця. Чому мої висвячені слуги заперечують існування пекла? І чому вони малюють райдужну картину чистилища? Моїх дітей навчили багатьом хорошим речам через церкви, які проголошують славу Бога, Всемогутнього Отця. Однак, на жаль, існування чистилища і пекла применшилося до такої міри, що мої діти стали самозаспокоєними щодо їхнього існування. Моїх дітей вводять в оману також і щодо існування Злого Духа. Багато моїх висвячених слуг навіть заперечують його існування. О, які вони нерозумні, щоб вірити, що людина може зміцнити свою віру, не знаючи чи не розуміючи правду про силу Злого Духа. Ця відсутність керівництва з боку моїх висвячених слуг призвела до того, що зло у світі процвіло у спосіб, якому можна було б запобігти через молитву. Сатані було дозволено вільно пересуватися на цій землі протягом деякого часу через сліпоту моїх висвячених слуг. Якщо б мої діти були належно обізнані про хаос, викликаний сатаною, то молитва для пом'якшення його впливу була б набагато сильнішою. Існування чистилища. Існування чистилища є неправильно зрозумілим. Багато хто вважає, що це просто період очікування на очищення, перед тим, як душі зможуть потрапити на небеса. Ті душі, які, можливо, не перебували в стані благодаті в момент смерті. В чистилищі є різні рівні діти, і всі душі відчувають пекучий біль темряви, який посилюється на щораз нижчому рівні.
Це означає, що душі, яким мало що забракло, щоб бути вкинутими до пекла, терпітимуть цей пекучий біль в найбільшій степені. Хоч усі душі в чистилищі, в кінцевому підсумку, увійдуть в царство мого Отця, це не те місце, потрапивши до якого мої діти мали б відчувати себе задоволеними. Ось чому ви повинні боротися з гріхом і просити прощення якомога регулярніше, щоб залишатися в стані благодаті. Ось чому ви повинні завжди дотримуватися десяти Божих заповідей. Ось чому ви повинні також молитися за ті душі, які там знаходяться, тому що без ваших молитов вони не зможуть увійти до Царства Небесного аж до останнього дня, Дня суду. Надійшов час поглянути правді у вічі, діти. Моліться про ласки, які вам необхідні, щоб бути вільними від гріха, щоб ви могли потрапити на небеса. Будьте готовими щодня, бо ви не знаєте про плани, які вже здійснюються і які на вас чекають. Я даю вам це послання, щоб правда була ясною. Ці важливі послання не були представлені вам ясно, діти, на протязі десятиліть. Важливо, щоб ви були добре підготовленими. Якщо ви будете відмовляти вервицю до Божого милосердя щодня о п'ятнадцятій нуль нуль, я заступлюсь за вас в момент смерті, без огляду на те, якими ви є грішниками, і виявлю вам моє милосердя. Я кажу вам це тому, що я люблю вас, не для того, щоб налякати вас, але щоб забезпечити те, щоб ви передали цю правду вашим родинам. Моє слово сьогодні є простим нагадуванням правди, якої ви були позбавлені під маскою толерантності. Це трохи схоже на дитину, яка є розбещена батьками через їхню надмірну любов. Якщо батьки перегодовують дитину, то її здоров'я буде страждати. Попри те, в ім'я фальшивої любові батьки будуть продовжувати давати дитині поживу, до якої вже її призвичаїли. Це може призвести до погіршення здоров'я дитини. Ця дитина, в свою чергу, стає несвідомою того, яка пожива є здоровою, бо нічого не знає про неї. Їй ніколи про це не говорили. Тепер ідіть і скажіть вашим братам і сестрам правду про пекло і чистилище, поки не стало занадто пізно. Бо якщо ви цього не зробите, то ніхто інший цього не зробить. Ваш вчитель і Божественний Спаситель Ісус Христос.